Дивишся в дзеркало, а там нова зморшка? Вітаю, це квиток в клуб старіння. Колись твоя шкіра працювала як молодий стажер без вихідних, штампуючи колаген і еластин. А потім вирішила: досить цього рабства. І тепер будь-який стрес, літри кави чи сонце роблять твоє обличчя схожим на старий пергамент. Креми. Вони обіцяють стерти зморшки, але максимум просто зволожать шкіру і твою душу. Масажі покращують кровообіг, але не настільки, щоб стерти твої 30 років життя. Фейсбілдинг? Якщо хочеш качати лоб, як біцепс, спробуй. А що щодо колагену? Думаєш, вип'єш добавку, і вона така: йду прямо в зморшки? Ні, друже, твій організм сам вирішить, куди його витратити. Є ще ботокс, філери, лазери. Ботокс паралізує м'язи, щоб ти виглядав менш здивованим життям. Філери зроблять личко, як у пухкенького персика. Лазери простимулюють колаген, але це не машина часу. Тож, чи можна позбутися зморшок? Можна. Але питання в іншому: чи треба? Бо ідеально гладке обличчя в 50 – це трохи підозріло, правда? Підписався? Ні? Ну давай, не соромся, тисни кнопку.